У багатьох містах України місцева влада заборонила використання феєрверків, оскільки в країні зараз проводяться бойові дії. Це питання залишилося відкритим у Полтаві, хоча, наприклад, в Миргороді феєрверки також заборонили. Люди обурюються, мовляв, вистачає вибухів у зоні АТО, не потрібно стріляти всюди.
Положение такое в стране. Люди воюют, сыновья погибают, э, матеря в траурах. Какие фейерверки могут быть?
Я не вважаю це правильним, тому що зараз нічому радіти абсолютно в той час, коли наші хлопці ложать свої голови і своє життя.
Я на це дивлюся так. е, Якщо в країні в одно, хоч в одній частині біда, то не можна в іншій частині такі фейерверки. Я проти, звичайно, проти. Я осуджую, засуджую це.
Такої думки дотримуються і у фонді «Полтавська родина». Звуки вибухів можуть неправильно відобразитися на рідних тих, хто зараз служить, і поранених солдатах, які нині проходять лікування у воєнному госпіталі. У фонді не закликають до суму, проте звертаються з проханням поставитися з розумінням до цього питання. Окрім того, кошти, витрачені на феєрверки, можна витратити на більш необхідні у сьогоднішній ситуації речі.
Голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський звернувся до полтавського міського голови Олександра Мамая з пропозицією прийняти рішення щодо заборони використання піротехніки в місті Полтаві, зокрема проведення феєрверків, до закінчення тих подій, які сьогодні є в Україні, до повної нормалізації обстановки. Я думаю, що таке рішення буде слугувати і зміцненню і морального духу полтавців, і буде нормально сприйнято всією громадою.
Зателефонувавши до міського голови, він повідомив, що підтримує думку щодо заборони феєрверків. Пообіцяв, що це питання вирішиться у найближчий час.
Мораторій нас накладає сесія міської ради, тому на найближчу сесію винесемо це питання на сесію і накладемо мораторій.
Під час підготовки сюжету виявилося, що Олександр Мамай десятого вересня підписав розпорядження про тимчасову заборону в місті салютів та феєрверків.